Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Терорист Путін офіційно та остаточно переміг на виборах в Російській Федерації після обробки 100% голосів у бункерного 87 і 28%. Патрушев задіює план Ковчег, інавгурація буде зірвана, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». За Путіна зараз лише Росгвардія, решту силових органів за Патрушева. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що перша нарада з військовими пройшла без Путіна. Патрушев заговорив про зміну влади незалежно від результатів фіктивних виборів. Новий президент стає він прем'єром його сина. Військові підтримали цю пропозицію, оскільки знають, Патрушев домовляється із союзниками про визнання легітимності в обмін на Україну. Війська будуть відкликані, саме тому Патрушев заборонив чинити сильний опір на прикордонні, аби розізлити росіян та остаточно знищити міф Путіна. Повстання проти російського диктатора Володимира Путіна цілком реальне, і організувати його можуть як генерали, так і більше нижчі ряди російської армії. Таку думку висловив кандидат психологічних наук Дмитро Попов. Я думаю, що це може бути якийсь чорний лебідь з військових, чесно кажучи, когось із генералів. Я думав, що на цю роль може підійти генерал Попов. Це не білогвардійський, а саме російський офіцер, теж прогнозований, теж зі своїми поняттями, кровожерливий у бік України, готовий Україну знести і знищити. Однак це людина, яка мала авторитет у своїй армії. Коли його змінили, я очікував, що, можливо, щось станеться, розповів він. Однак генерал Попов канув лету і невідомо, де він і що він. На думку кандидата психологічних наук, рано чи пізно в РФ все ж з'явиться фігура, здатна очолити такий бунт. Я думаю, рано чи пізно знайдеться який-небудь Іванов, Петров, Сидоров з генеральськими погонами, шанований у військах, який буде в змозі своє з'єднання. Це повинно бути не менше дивізії, я так розумію, повернути в ту гру, де знаходиться Кремль. Я в це вірю, я з точки зору політиків, то навіть ті ж самі ФСБшники зараз, той самий Патрушев, він рулить всією цією системою, а не глава ФСБ. Я не бачу нікого, і Пригожин точно не той, хто буде у змозі кинути якийсь виклик цій системі, додав він. Якщо відбудеться бунт нижніх шарів російської армії, то, за словами експерта, він буде абсолютно нещадний і безжальний. Однак для того, щоб його очолити, знадобиться генерал або старший офіцер рівня полковника для управління цими масами і технікою. Без техніки ці піхотні маси в шинелях і гвинтівками точно далеко не дійдуть. Щоб керувати цим бунтом, потрібна фігура якогось Врангеля, Колчака або щось в цьому роді. Я не бачу солдатського бунту. До того ж, солдатський бунт був би можливий, якби була ідеологія за типом більшовизму, яка і плекає низи населення. Ні релігії, ні ідеології в Росії немає, тому потрібна якась людина, яка повинна все це очолити. А ось такої ми поки не бачимо. Але якщо знайдеться такий собі Колчак, Врангель або Денікін, і він зможе повести ці орди на Москву, то там кровинки прольється дуже багато. Марш Пригожина в цьому плані – це просто автопробіг, резюмував Попов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.